Якщо чесно, ви створили історію, то що я вам казав. Три рази е, команди їздили сюди, да, дев'ятий рік їздив, не вигравав, да, там, е, десятий, е, зараз одинадцятий. Ви, ви зробили історію, ви розумієте, що тепер, ну, то переплюнути, то буде дуже важко. Тому що ви взяли максимум, ви взяли максимум, який можете зробити. Тому, компанія, я вас вітаю всіх з перемогою!
Всім привіт! Ми команда U тринадцять. Ми виїжджаємо сьогодні на міжнародний турнір Number One Cup у Вроцлав. Привіт, Артем, ти готовий на турнір Number One Cup?
Так, готовий, настрій в нас бойовий.
Привіт, Андрій, як твій настрій на міжнародний турнір Number One Cup?
У мене бойовий, ми будемо старатися перемагати.
Ми вже зібрались і будемо виїжджати на турнір.
Рух переможе. Буде бій! Буде бій!
У нас була важка дорога, але ми вже заселились в готель та будемо набиратись сил, буде бій. У нас зараз сніданок, ідемо спитаємося в когось, що він сьогодні вибрав на сніданок. Гош, що, що ти сьогодні будеш брати на сніданок?
Можливо, налисники візьму зараз ще омлет нанесу. Сосиску візьму, ну, в принципі, для сніданку буде нормально.
Дякую.
Я їв яйце, сосиску, ковбасу і огірок, і запиваю це все соком.
А ти, Арсен?
Я їв омлет, сосиску, канапку, майонез і запиваю це все соком. Ми вже поснідали, йдемо по номерам відпочивати та готуватись до ігор. Зараз ми підемо до хлопців, спитаємося, що вони роблять перед іграми. Йдемо в кімнату триста тридцять вісім. Привіт, Макс, як ти настроїшся на гру?
Привіт, Орест. Дзвоню батькам, говорю з ними, вони мене підтримують, кажуть, що все буде добре, та якось так.
Зрозуміло.
Зараз ми зайдемо до нашого нападаючого та півзахисника.
Настрой такий у нас бойовий, хочемо перемоги. Хочеться вже завтра поскоріше, щоб зіграти з англійською командою.
Та навіть зараз хочеться якось зіграти, чим пошвидше ці три ігри і почати відпочивати, готуватись до завтрашнього дня.
Да. Повечеряти хочеться. Подивитися, що на вечерю буде тут. Рум-тур! Такий телевізор O L G. В мене такий був самий перший телевізор. Таке дзеркало, що перед матчем там прическу зробити. Вішалки для курточок, але у нас курточки там лежать. Ну, це, це така кабінет. Крісло з, з, з моїм рюкзаком, телефон, дві лампочки. Ну, одна лампочка стояла там, але я її переставив, бо мені треба дві розетки. Такий вид з вікна. Дуже гарно. Ну, не Дубай, звісно.
Кирило Геннадійович, який у вас настрій на гру?
У мене суперовий настрій на гру, саме головне, що у вас такий був самий настрій в мене.
Дмитро і Назар, що ви робите перед грою?
Слухаю музику.
У вас є особлива пісня, яку ви слухаєте перед грою?
Є.
Включайте нам. Люблять фонки. Давай, музику включай. Вже зараз ми виїжджаємо на гру, в нас буде гра чотирнадцять двадцять, буде бій.
Це я і мій брат на минулому турнірі, коли ми грали проти Спарти Праги.
Ви ні за що не переживали взагалі, щоб ви грали так само, як ми граємо на академії. Ясно? Не важливо суперник, важливо, щоб ви любили цю гру і спокійно відносились до своєї справи. Щоб вам голова не заважала робити те, що ви вже вмієте робити. Ясно? Бажаю всім успіху, удачі і підтримуйте один одного. Це дуже важливо.
Пам'ятайте, пам'ятайте, що е, ми представляємо тут нашу країну, да, яка зараз є в нелегкій ситуації, да, і ми представляємо свій клуб. Ви маєте за цю емблему, за цей герб, ви маєте боротися на футбольному полі, віддавати всі сили. І показувати, що ми є сильні, що ми є силь, сильна академія і сильний клуб, що ви є сильні футболісти. Окей? Давай, погнали.
Ми заряджені, тому що ну, Україна зараз в нелегкій ситуації, потрібно за нею боротися, як і наші воїни. Дякую кожному воїну за те, що нас захищають, дають змогу поїхати на такі турніри. А настрій дуже класний, добрий. Після перемоги, який ще може бути настрій.
Ідемо на другий матч!
Давай! Давай!
Один за одним!
Перемогли Лехію з рахунком два нуль. Забив Грицюк і Кучура. Так. Справді було дуже легко.
Ми не змучені, ми зіграли всього лише двадцять три-чотири хвилини. Це як один тайм. Але ми почали вже собі щось трошки ганяти. Домовились? Вітаю з перемогою, вітаю.
Наступний матч о шістнадцять двадцять у польському часі проти Добре Місто. Болівайте за нас, буде бій!
Йдемо на гру з Добре Місто!
Жовто-чорні, у нас третя гра проти Доброго Міста. У нас вже шість очок і треба виривати перемогу.
Що, останній крок, мужики. Сьогодні. Сьогодні. <laughs> Чули? <laughs> Сьогодні. Е, давай цей, давай насичено.
Ти граєш куди? Що, давайте, остання гра. Граємо і їдемо додому відпочивати. Давайте.
Давай. Давай.
Можна, будь ласка?
Ми!
Дай другу, другу, другу! Я забив дуже круто, мені Грицюк Іван дав пас, я отак покрутився і під прикладом дуже сильно м'яч поклав, і там воротарю без шансів. І ми виграли з розгромним рахунком, і в нас вже дев'ять очків. Завтра теж буде три гри, і треба завтра теж боротися.
Жовто-чорні, ось і закінчився наш ігровий день трьома перемогами та дев'ять очків в групі. Будемо відпочивати та рухатись далі. І ми прямуємо вже в автобус, команди «Гарний настрій», та ви зараз можете побачити, яке поле в академії, там, де ми грали в маніжі. Отаке поле. Ну що, жовто-чорні, ми будемо готуватися до завтрашніх ігор. Е, буде бій.
Їдем, їдем в сусіднє село на дискотеку. Їдем, їдем в сусіднє село на дискотеку. Качура? Ні? Похожий? Похожий?
Привіт, жовто-чорні, у нас сьогодні другий ігровий день та перша гра вже незабаром проти Балтики. Надіюсь, що ми переможемо та здобудемо ще три очка в нашу копілку. Наша команда та готується до бою. Буде бій.
Можливо, ми якось вийшли, типа,
Та, якийсь там Балтику, ми перший раз тут чуємо команду. Можливо, так. Розслабились трохи, бо ми виграли три гри перед цим. Зараз гра проти Лутон Тауна. Минулу гру ми програли нуль один. Тоді цю гру нам треба виходити і тільки вигравати, щоб пройти далі в плей-офф. Буде бій.
Сьогодні ми грали дві гри, та одну програли, та другу виграли. Зараз ми дивимося не менш важливі матчі. Балтика, тим, що ми програли, вона зараз програє, це нам тільки на руку.
Знаєш, якщо, якщо білі виграють, то цей містер Давид Кочмар виходить і стрибає в підкаті. Там ти що не бачив? Ми, ми на першому. Ми на першому.
Сюда! Sorry. Вийшла з першого місця. Вже щасливі, що не знати на кого вийшла, але надіємося, що на Ювентус.
Жовто-чорні, привіт! Сьогодні у нас вже третій день number one cup. Ми в одній четвертій фіналу граємо проти Порту. Буде запеклий поєдинок, але ми всі готові. Особисто я на сто відсотків готовий. Я знаю, що ми виграємо. Скільки ти готовий до чвертьфіналу проти Порту?
На всі сто процентів!
Точно?
Точно.
От на всі сто.
Прям на двісті.
Яке тебе почуття перед грою спорту?
Що?
Яке тебе почуття перед грою спорту?
Та ми їх рознесе.
Всім привіт! Ми вже приїхали на, ман... на манеж та будемо готуватись до гри. Надіємося, що ми виграємо. Буде бій.
Ми представляємо нашу країну в такий важкий час і представляємо нашу академію. І будемо боротися за перше місце.
Ми е, сильні, ми впевнені, і ми зараз вам зробимо те, що ми маємо зробити. Зрозуміло? Давайте один за одного.
Ну, я хочу, щоб діти просто отримали задоволення від гри. Результат в теперішньому віці не настільки важливий, але, звичайно, я маю надію, що вони переможуть. Зараз дуже потужний поєдинок, грають наші постійні суперники Спарта Праги і Парма Кальчо. Діти неймовірні, б'ють з любої позиції, постійна концентрація на сто відсотків. І для нас це крутий досвід.
Розумієте чи ні? Що ви в порядку, ви, ви в порядку всі. Окей?
Давай, Северин, ти зможеш. Ми в тебе віримо.
Перед пенальті я помолився Богу, і він мені все поміг.
Битва психології. Якщо ти будеш стояти на лінії і не знати, в тебе не буде тактики і розуміння, як ти можеш повпливати на гравця,
Буде дуже важко. Я йому сказав піти, маніпулювати е, б'ючому, б'ючому гравцю. Я говорив йому е, брати м'яч в руки, говорити слова деякі, які я йому теж підсказав, які можна говорити, щоб збити гравця. Е, пару рухів теж е, ми з самого початку йому показували, якими рухами можна повпливати на гравця, щоб він змінив свою, е, ну, свою думку, пробивати той чи інший кут. Ну, він молодець.
Ми зараз є в четвірці кращих команд в турнірі. Але цього нам мало, ви пам'ятаєте чи ні? Нам цього мало, пацани, тому впевнено виходимо на футбольне поле, з ким би не грати, і граємо. Зрозуміли?
Це вишенька на торті. Серія пенальті. Але ми перед грою ставили на те, що ми пройдемо далі по пенальті. Ми з батьком, з Грицюком Олександром спілкувалися. Якраз ми говорили про те, що ми порту ми проходимо по пенальті. І далі ми будемо грати в фіналі. В фіналі.
І виграти в такого топового клубу, як Порту, це, ну, це потрібно дуже багато працювати. Але ми все зробили, попрацювали багато і виграємо тепер такі топ-клуби.
Зараз такі емоції, що я не можу їх передати. Тіло труситься дуже. Але зараз треба забувати про це.
Впевнено, якісно. Йдемо далі. Ви чуєте мене?
Жовті чорні самі сильні!
Останній матч свого, свого того турніру, да, як останній матч свого життя. Розумієте? Віддати всі сили. Все, пацани, назад дороги вже немає. Розумієте? Нема взагалі нічого. Все, все відкидаємо. Все. Є тільки от ми, команда суперника, футбольне поле, м'яч і все. І наше бажання, наша агресія, наша мета, наша ціль, заради якої ми працюємо, ми зараз маємо все зробити. Окей?
Ми маємо зіграти цей матч як останній в нашому житті.
Ну ми маємо зробити те, що ми зробили перед тим два рази, от і все. Відпустіть взагалі все, що у вас є зараз, зрозуміло? Відпустіть все. Все, ми видихаємо. Ми видихаємо спокійно граємо. Окей?
Що ти плачеш? А що ти плачеш?
Будуть тиждень снікерси тобі носити, я тобі кажу. Вся команда, вся команда.
Відчуття перемоги, воно є дуже круте, тому завжди приємно перемагати, тим більше перемагати таких іменитих суперників, як Спортінг, як Порту, так само як Парму. Тобто це, ну, я думаю, що діти запам'ятають це на все своє життя.
Дякую батькам, З С У, тренерам, що вони в нас це все вклали. Завдяки З С У ми можемо проводити час, грати в футбол. Якщо б не вони, то б цього, я так думаю, не було. Завдяки їм це все в нас є. І ми в них віримо, ми переможемо. Слава Україні!
Наша академія найкраща в світі, ми це доказали. Дякую усім батькам, які за нас болівали, нас підтримували на протязі всього турніру. Дякую З С У, які нас захищають, дають змогу поїхати на такі турніри.
На майбутнє хочу сказати, що щоб вони були впевнені, що українці – це такі самі люди, як англійці, бразильці, іспанці. І насправді ці футболки, які виходять грати на поле, це тільки просто колір і емблема. І, і я дуже радий, що на цьому турнірі вони зрозуміли, що Це не важливо. Важливо це розуміння того, що у нас є команда, є своя тактика, своя мрія і віра в свої сили.
Дуже класний момент був. Організатори підійшли і збирали підписи хлопців, вони запам'ятають так само це на все своє життя. І їхня футболка і м'яч з підписом буде в музеї цього турніру. Тому я думаю, що ми через декілька років приїдемо, подивимося, і нам, ми будемо з гордістю, і нам буде приємно згадувати ці моменти всі.
Цей сон, цей сон, мені щоночі сниться, крізь сон, крізь сон, вона мені сміється. Цей сон, цей сон, мене покидає, любов до сон, вона мене кохає.
Присвячується Львівській академії «Рух» футбольної, яка сьогодні зайняла перше місце на змаганнях.
Сон, цей сон, мені щоночі сниться, крізь сон, крізь сон, вона мені сміється.
Всім привіт, друзі! Ось і закінчилась наша трьохденна поїздка на турнір Number One Cup. Ми стали переможцями цього турніра та будемо готуватись до наступних турнірів. Бажаю вам всім зараз гарної ночі.
З перемогою, рух!
Дякую.
Ми дуже раді, що команда U тринадцять взяла кубок Number One Cup. Ми їх підтримуємо з академією, вони великі молодці. І ми будемо теж так тренувати, щоб теж забрати цей трофей.
Буде бій!